Пані Зоряна зараз зробить і аналіз, і тоді продовжимо розмову. Будь ласка.
Нас інше не цікавить, нас цікавить наше. Ми якраз
Доброго дня. Я хочу зробити коротенький аналіз, тому що все-таки нам треба порівняти з іншими закладами медичними, як виглядає наша Коломийська лікарня. Дані взяті з дашбордів НСЗУ, це не дані якісь слів чи з чого, з дашбордів, звітів, із інформації, які подаються в НСЗУ про використання коштів. Перший слайд в першу чергу показаний на то, скільки пакетів вже підписано. Ну, до сьогоднішнього ранку тут був прочерк Коломийській лікарні, але у всіх вже були підписані пакети на певну суму. Ну, на сьогодні вже є 26 у вас пакетів на 192 мільйони 500 тисяч на загальну суму. Ви бачите, клініко-діагностичний центр мав уже підписаний один пакет на 126 тисяч, невеликий, ну і госпіталь 7 пакетів на 2 мільйони. І ці кошти, хочу зазначити, що клініко-діагностичний і госпіталь вже були отримані. Не тільки підписані пакети, вже ними отримані кошти, і з них вони вже і виплачували зарплату на сьогоднішній день. Так. Ну, дивіться, також порівняли інші райони, інші міста. Калуська лікарня, я не знаю, чи видно вам цифри, чи зачитувати. Практично, крім обласної клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради та міської клінічної лікарні номер 1 Івано-Франківська, кошти вже отримали всі. Калуська лікарня, Долинська, Городенківська, Снятинська і кардіологічний центр Івано-Франківської міської ради. Тобто і підписані договори, і отримані кошти на даний час уже в НСЗУ. Одержані кошти за договорами НСЗУ ми порівняли 23 і 24 рік з тими закладами, які на нашій території. Ну, заклади значно менші. Ваше отримання за 24 рік 239 мільйонів. Клініко-діагностичний 8 800, Коломийська інфекційна 13 мільйонів 400 і госпіталь ветеранів війни 55 мільйонів 800.
Тепер хочу вам показати суми коштів, одержаних за платні послуги із місцевих бюджетів. Тобто лікарня за 9 місяців, бо дашборди поки що заповнені за 9 місяців 2024 року. З місцевого бюджету отримала 12 мільйонів 574 тисячі. В порівнянні клініко-діагностичний 190 тисяч, інфекційна 986 і обласний госпіталь 2 мільйони 346. Але я хочу звернути увагу на другу колонку. Власні надходження за платні послуги, які надає лікарня. За 9 місяців ваша лікарня отримала 2 мільйони 17. Госпіталь значно менший, отримав 1 942. І по інформації вчора брала в бухгалтерії, за січень платних послуг надано на 386 тисяч. Як на мене, на такий об'єм це є дуже мало. І ви з НСЗУ працюєте, і ви знаєте, як вони проводять багато нарад і націлюють на те, щоб максимально КНП залучало платні послуги. Ну, 380 тисяч для такої лікарні, мені здається, це дуже мало. Тепер саме цікаве, як ми порівняли зарплати, середню зарплату, також дашбордів, яка подається так само по цих чотирьох закладах, які на нашій території. Кількість керівників і середня зарплата. Це є Коломийська лікарня, 3 керівника, середня їхня зарплата. Зазначаю, що це зарплата на руки. Спеціально ми написали, щоб ви розуміли, це те, що отримують на руки. 23 тисячі 600 гривень.
Не 8.
Клініко-діагностичний має 2 керівники, 35 тисяч має керівник, середня зарплата. Інфекційна один керівник 11 100 і госпіталь один керівник 104 тисячі.
А це помилка. То 4 тисячі, я теж так думаю.
Я сам.
Але це не помилка. Не помилка?
Ні, це не помилка. Тепер кількість керівників структурних підрозділів. Тобто це за відділами, щоб ви розуміли.
Це всі, за відділи, за угаром, за все.
В середньому так, всі заввідділи, тому що так формує дашборд НСЗУ. Всього у Коломийській центральній районній лікарні 50 керівників структурних підрозділів, середня зарплата 12 985, 12 тисяч на руки, зазначаю ще раз, це не нараховано. Діагностичний центр 1 керівник структурного підрозділу 29 тисяч. Інфекційна лікарня троє керівників 12 160. І обласний госпіталь 6 керівників структурних підрозділів 25 700, середня зарплата на руки.
Так, кількість лікарів. Тепер зарплата лікарів. Середня. Лікарня 239 лікарів, середня зарплата 12 991. Це дуже мало. Клініко-діагностичний 8 штатних одиниць 8,25, середня зарплата 17 600. Інфекційна лікарня 7,25 штатних одиниць, 15 370. І обласний госпіталь ветеранів 31,75 штатних одиниць, середня зарплата лікаря 18 822. Тобто, найвища з закладів Коломиї. Потім йде клініко-діагностичний, інфекційний. Далі йде середній медичний персонал, тобто медсестри. В Коломийській центральній районній лікарні 496,75 штатних одиниць. Середня зарплата 8676 гривень на руки. Не нараховано. Так і є, так? Не збрехали. Клініко-діагностичний 4,5 штатних одиниці, 14,5, вибачте. Середня зарплата 13 500. В клініко-діагностичному центрі. Інфекційна лікарня 17,5 штатних одиниць. Середня зарплата 10 290, все-таки вище, як ЦРЛ. І у госпіталі війни 53 штатні одиниці, 13 900. Середня зарплата медичних сестер. Тобто кількість молодшого персоналу, тут ми розуміємо, що це є мінімальна зарплата нарахована на руки, кількість їх є 220,75 штатних одиниць, на руки зарплата 6118, молодший медичний персонал. Ну і відповідно найвища у госпіталі, вона складає на руки 8710. І останній слайд – це кількість іншого персоналу. Тобто це адмінперсонал, бухгалтерії, завгоспи, працівники. У лікарні є таких 119,75 штатних одиниць. Середня їхня зарплата 8420 гривень.
А як у медсестер?
На руки. Ну і відповідно така сама вона приблизно в клініко-діагностичному, в інфекційній менше на руки 6900, в госпіталі 14 120.
Санітарки там
Це не санітарки, це інші санітарки перед цим санітарки.
Це кухарі, це водії.
Це є нарахована мінімальна, але на руки 6, те, що ми знімаємо 18% ПДФО, і тепер уже 5% військового збору, який ввели в грудні того року.
Це
А скажіть, що за клініко-діагностичний центр?
те, що було пульмологічне.
Тубдиспансер.
Пульмологічний тубдиспансер.
Тубдиспансер, то що було.
І крім цього, ще у нас є така вибірка, ну, не дуже приємна. Звернення громадян через автоматизовану систему оцінки роботи комунальних підприємств загально, підпорядкованих міській раді у сфері охорони здоров'я за 24 рік. Ну, хвилинку, так?
Андрій, може, прокоментуйте попередньо, якщо є запитання. Оцінок. Ну, по зарплату.
Зараз ми Михайло каже.
Тут трошки інакше вже, то вже не зарплата.
Поки налаштують.
Чому різниця зарплати? Ви бачите кількість працівників. Пояснюю вам, що це таке заробіток наш, ну, що таке, як ми заробляємо. У нас є пацієнт. Ціна одного пацієнта, що у нас, наприклад, що він лежить в терапії, чи він лежить в іншій лікарні, то одне те саме, що йому за пацієнта в іншій лікарні приходить, що нам. Але витрати на нашого пацієнта, враховуючи те, що ми маємо найбільше діагностики, що мають бути люди, лабораторні, все це закручено, у нас мусить бути більше персоналу. Ви ж бачите, що там один керівник там, або 17 докторів, зовсім, але ціна пакету, що для кластерної лікарні, ми рахуємо з кластерною, так, лікарні, що для позамережевої, там Отинія, Заболотів, немає значення, ціна одна і та ж сама. Але їхні витрати на цього пацієнта значно менші, ніж у нас. Тому у них є залишок на заробітну плату. Ми не можемо, ми даємо 85% від того, що нам дає НСЗУ, то, що заробили лікарі, ми все віддаємо на зарплату. 15% лишається на медикаменти, на інше, на харчування, на все остальне. Все. Тому є різниця. Розумієте, зараз, ну, ви розумієте, що от ми дивимося, є вже звіт за 24 рік по області. От скільки в ЦРЛ проліковано людей, а скільки в інших закладах. Це просто маса людей, але у нас маса працівників, щоб ми їх могли прийняти. Не везуть у Снятин, не везуть там в Заболотів, куди везуть? Ой.
Більше, а медсестер має бути менше на ту кількість тих хворих, так?
Прошу?
Має бути директорів більше, а медсестер має бути менше, щоб мали ми більшу зарплату.
А чекайте, скільки у нас директорів?
Ну, та я не знаю, ну так ви говорите, що у нас, ну як, гроші за пацієнта, а пацієнта більше.
Три. Та я не говорю про директорів, я говорю, так, гроші йдуть за пацієнта.
Ну, гроші за пацієнта. Там є менше пацієнтів і там більше, а у нас є більше пацієнтів і у нас менша зарплата.
Так. Я вам ще раз пояснюю, що попав хворий в маленьку лікарню і отримав з одного пацієнта, що попав у нашу, де ви робите все, КТ, МРТ, все, це є витрати. Це є витрати.
Ну, але якщо ми більше обслуговуємо, якщо в мене норма є 35 хворих мати, я маю 40, то може тих 5 мені би тоді якось доплачували?
Прошу?
А ні, ми витрачаємо на них пакети, а з того нічого немає.
Ну такого механізму поки що немає.
Ну, може запровадити?
Ну, будемо, це все, бачите, всі хочуть зараз платні послуги. Це все буде, але перехідний період. Зараз ми, наприклад, ми законтрактувалися, ми ще не бачимо, чи на 3 роки, чи на рік, бо нам дали суму за рік. Що вже буде на 3 роки, вже не буде проблем таких у січні, в грудні, що нема коштів, тому що вже будуть...
Ну, але якщо ми витрачаємо.
Прошу?
Кожен рік ми харчуємося одною тою самою.
Ну, то ми законтрактувалися на 3 роки. Перший раз відкрили дашборд на 3 роки.
А скажіть, будь ласка, на рахунок оздоровчі.
На маленьку зарплату.
Запитання можна?
Так.
Оздоровчі і 13-та зарплата – це і обов'язкові виплати, так?
Да, ні, це не
Ну, взагалі.
Як прописано, це
обов'язково. Воно не являється обов'язково, чи не обов'язково.
Може,
Обов'язково є зарплата. Зарплата є обов'язкова, а це все остальне не обов'язково. Немає. Коли є залишкові кошти, колись назвали їх 13-ю зарплатою. Такого взагалі немає. Оздоровчі, наприклад, взагалі платиться тільки медперсоналу. Іншим не платиться. Якщо є залишок коштів. Все. Були кошти, ми платили. Був ковід, було купа грошей, ми платили. Зараз нема, ми не вписуємося в цю зарплату. Ну то як ми можемо платити, з чого оздоровче заплатити?
Добре, а якщо люди просто розрахуються всі, то що мають лікарню закрити?
Може, би нам міська рада дофінансувала на оздоровче.
Ну бо просто люди не хочуть вже робити і розрахуються.
Там є такий пункт теж.
І що ви будете підете там погодити, все робити? Бо це вже все одно туди доїде.
Я перепрошую, дивіться, таке питання.
Тоді лікарню закриють просто-напросто.
Поступив хворий, наприклад, в Отинійську лікарню, оглянув лікар, покапали, ну, зробили все, що йому потрібно. Поступив хворий в Коломийську лікарню. І йому зробили КТ, МРТ, ангіограф, ну, великі такі послуги надали.
І чи НСЗУ платить за того, що поступив в Отинійську і в Коломийську, одинакова сума йде.
Одинаково. Одинаково, одинаково. Звичайно, це я вам поясню.
Не дивлячись на надані послуги, які набагато
Ні. Ні. Там за КТ навертається дуже мала сума, там за МРТ дуже мала сума, але одна і та сама.
одна й та сама. Ну це несправедливо.
Це дуже несправедливо. Це ми знаємо, і до цього ми йдемо. Тому ми амбулаторне притримали. Тому що прийшов в поліклініку, наприклад, в Отинію, то що ви кажете, там є три спеціалісти. Коли прийшов сюди і зробив все обстеження, розумієте? І той отримав, і ми отримали однаково.
І однакова сума за того і за того.
Ну а як же? Ну тому я все вам говорю, що однакова сума. Що в серйозній лікарні, що в такій трохи менше.
Ну, але
Ну, НСЗУ до цього ще йде, але ми не можемо її до цього.
це лише розвести руками. Це
Це те, що я вам пояснюю, що в нас надана послуга краще, але ми отримали коштів так само, як і там, де надали ну, так.
Ну, але в історії там, наприклад, пише, що там покапали, а потім в історії пише, що і та послуга надана, і та послуга, і та, і як це так, що одна сума йде і на того, і на того?
Пролікований випадок, так.
Скажіть, будь ласка, ще слово. Дивіться, після ковіду у нас дуже багато хворих, важких хворих. Порівнюючи з минулими роками, лежачих хворих було набагато менше. Зараз набагато більше, дуже багато. Але персонал ми скорочуємо. І більшість хворих нам треба доставляти на обстеження на лежачі. Якщо у нас тільки одна санітарка, а ще одна медсестра, яка виконує і маніпуляції, і пост, просто реально нема кому доставити цього хворого на обстеження. Тому в персоналі, розумієте, це дуже важко.
Цю проблему ми знаємо. Тому я кажу, кудись скорочувати, це вже дуже важко.
І питання стоїть в тому, що навіть люди вимагають обслугати їх, догляд, і не стає
Звичайно.
А догляду не може бути відповідного, якщо мало?
персоналу.
Ми говоримо, що щоб щось скорочувати, ми вже не маємо права.
Я ще хотіла запитання по оздоровченню
На кого? На кого?
Бо самі, бо це вже не лікарня буде.
до представників міської ради, щоб ви доповідали. От це дійсно є, бо, наприклад, немає коштів, не платимо людям. Чи це є обов'язкові виплати в кінці року, 13-та зарплата і оздоровча? Чи вони мають носитися в заборгованість, якщо людям не заплатили? От скажіть, ви як представник.
Оздоровчі ви виплачуєте при відпустці?
Ні, відпустки не йдуть.
Відпускні оздоровчі.
Ну це треба бухгалтера кликати.
Ні,
Оздоровчі це не є обов'язково.
Це не є обов'язково. Вони не є обов'язково.
Про оздоровчення все чітко прописано в колективному договорі.
При наявності коштів вони виплачують.
При наявності коштів всім працівникам медичним виплачується оздоровчення. Якщо їх немає, в колективному договорі це прописано.
При наявності коштів так написано в договорі.
Це дійсно в законі так, при наявності коштів це не є обов'язкові виплати.
Це не є обов'язкова виплата.
Так.
В колективному договорі у вас тим більше це прописано так.
Так багато заробляє.
Напевно.
Це все прописано, просто не ознайомлено.
І 13-та і 14-та зарплата.
Краще, більше коштів.
Немає взагалі прописано.
Давайте я продовжу. Все-таки наступні слайди такі менш приємні, не про гроші, а про скарги. Дивіться, скарг багато, причому проаналізувавши ці скарги, я не буду це вам читати, Андрій Євгенович. Я думаю, що ви це візьмете і опрацюєте. Але я хочу зазначити, що все-таки це скарги тільки через автоматизовану систему. Я не говорю про ті, які просто дзвонять на гарячу лінію в міську раду чи просто приходять в міську раду безпосередньо. Їх велика кількість. І хочу зазначити, що основна маса скарг – це все-таки скарги на роботу поліклініки, а не стаціонару. І
Дає гроші за виконані роботи. Звертайте увагу не тільки на ремонти в приміщеннях, а саме як надається послуга. Тому ви розумієте, що якщо ви не заробите, ніхто гроші не дасть. Міська рада має по закону право давати на енергоносії, на капітальні видатки, і ми це робимо. Перекриваємо всі витрати, які є на енергоносії, плюс, де можливо, міжнародні проекти затягуємо для того, щоб було побільше можливість затягнути ресурс. І свої кошти виділяємо. Але те, що стосується, що має бути постійно вдосконалення роботи, це має бути. Ви бачите, не просто ми показали тільки інші комунальні підприємства, які є на нашій громаді, в нашій громаді, є в області, є успішніші, є менш успішніші. Тому ми самі це вирішити не можемо. По закону ми можемо залучити незалежну аудиторську контору, фірму, яка би зробила нам аналіз. Тому що те, що стосується преміювання, непреміювання, хто як заробляє, це все. Тому для цього, щоб це зробити, на наступній найближчій сесії я запропоную депутатам проєкт рішення, щоб, бо такий порядок, щоб ми залучили аудиторську фірму, яка цим займається професійно, щоб вона аналізувала, де ми знаходимося на ринку, як нам краще це зробити. Бо це рік назад була така сама ситуація, ще рік назад була та сама ситуація. Але ви зрозуміли, тобто правильно ви кажете, якщо вже там завтра, післязавтра гроші будуть, ну прожити на ці гроші 8-10 тисяч це нереально.
6 санітарів.
6 на руки, тим більше, то це нереально. Тому треба дивитися, скажімо, як я кажу, корінь проблеми, чого воно так є. Тому що, а повірте, що вимоги НСЗУ будуть все жорсткіші.
Так.
І нам буде все менше грошей попадати, якщо ми не будемо щось робити. Спочатку було більше грошей давали, скажімо, з поблажкою, аби привикли до того, що треба все описувати. Кожна послуга має бути зафіксована і тоді вона буде оплачена. Якщо воно не має цього, значить ми робимо благодійно.
Які запитання є до мене?
Де кошти?
Ми на зарплату коштів не можемо давати.
Ну, за грудень місяць у нас не закрита заробітна плата.
За рік не закрили.
А січень?
Ну, я розумію, що якщо
А зараз вже
А зараз уже все.
підписаний, то тобто день-два і питання зарплати буде вирішено, ви знову йдете в ту колію.
Ну, грудень санітаркам закрили.
Дивіться, питання, я думаю, що вас не турбує, звичайно, першим ділом, аби виплатили заборгованість.
Лише медсестрам.
А далі йде питання, що мала зарплата, я про це говорю. Як організувати?
Заборгованість справитися, бо ви ніяк з нею не справляєтесь. Вже ми так прицінили там на робочих місцях, що це вже тягнеться 2016 рік, де тільки не були ці збори. І в кутку червоному, і в Вишневому, і ще і дороги тут були перекриті, он, ці були.
Ну, але дивіться, Коломийська міська рада є власником п'яти підприємств.
Ну скільки це тягнеться, а ви...
У первинці немає цієї проблеми, тому що вони мають запас, щоб дати аванс навіть за лютий. Інфекційна працювала, в них теж рік назад була критичність. Я до них був на зустрічі і кажу, дивіться, вас нема кому спасати. Ви самі себе маєте спасти, оптимізувати себе, щоб у вас було все. У них вже цього року цієї проблеми немає. У них було рік назад та сама проблема, не було. І ви бачите, немає в госпіталі. Дивіться, джерело надходжень у всіх однакове.
Наші проблеми, Наші проблеми зарахували, що у нас зарплата
Прошу? Ну, от, нехай скаже незалежний аудитор. Він це все чітко попрацює і скаже, що не то. Я не можу бути вам суддею, розумієте? Я для вас не можу. Генеральний директор теж не може, скажімо так, не має тих ресурсів і можливості це оцінити як так. Тим більше ті пропозиції, якщо він каже, ви кажете, є якийсь у вас опір на це. Тому нехай незалежний хтось прийде, оцінить. І тоді будемо думати, бо дивіться, ситуація, ви правильно казали. Ну просто подивіться, як навколо закриваються лікарні. Коломия просто із-за того, що вона історично має певні розміри, знаходиться в центрі тої території, вона як є кластером. Але на це сильно ніхто дивитися не буде. Як не буде послуг, то ви ж дуже добре знаєте, клієнт що робить? Бере звідси, тікає у Франківськ.
Ми будемо йти до вас, щоб ви нам виписували якийсь бодай талон. Бо ми не маємо з чим їхати на цю роботу. Ви нам повірте.
А дороги подорожчали.
Дивіться, в бюджеті міської ради така сама зараз ситуація. Не вистачає коштів.
Нам не цікавить бюджет, нас цікавить наша заробітна плата.
Я зрозумів, вас цікавить зарплата, я теж так розумію. Вас цікавить, тому ми будемо робити.
Що нам бюджет?
Наше. Зароблене.
Звичайно.
Тому що робота не з медом.
Трошки терпеливості, все буде добре. Дякую вам.
Ну.
Чекаємо поступлення коштів.